Доброго здоров'я усім! Уже п'яте в нашій громаді працює мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист», яка допомагає внутрішньо переміщеним особам, які потрапили в біду. Отже, я хочу зараз поспілкуватися з представником цієї мобільної бригади. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чим займається благодійний фонд «Право на захист»?
Благодійний фонд «Право на захист» є недержавною неурядовою благодійною організацією, яка діє в Україні з 2003 року. З початку війни у 2014 році вона допомагає внутрішньо переміщеним особам, допомагала на Сході. А зараз із початком повномасштабної війни 2022 року ми допомагаємо не тільки на сході України, але й по всій території України. Наше відділення з реєстрацією є майже в половині областей України, і ми надаємо там допомогу. Наразі наш фонд, як фонд, надає гуманітарну допомогу, психологічну та юридичну. Але також ми співпрацюємо з УВКБ ООН, і за їх підтримки ми також реєструємо людей саме на фінансову допомогу, от як зараз ми тут її будемо надавати.
Яким чином це ви робите?
Ми реєструємо людей, вносимо їх в нашу базу даних, робимо опитування, і потім вони протягом якогось часу починають отримувати виплати на свої банківські картки. Ця процедура реєстрації є безпечною, тому що ми особисті дані людей використовуємо тільки в нашій базі даних. Ми вивчаємо, встановлюємо, що це саме переселенець, внутрішньо переміщена особа або людина, яка постраждала від бойових дій, там майно їхнє, і бачимо, яка категорії потреби людини. Тобто це пенсіонер, людина похилого віку або батьки, які самі виховують дітей. І от такі самі вразливі категорії, саме ми на них націлені, їм надати фінансову допомогу.
Тобто, наскільки я зрозуміла, підкажіть, будь ласка, до вас люди сюди на прийом приходять з певними документами, вони вже знають, які треба з собою брати?
Я сподіваюся, що місцева влада інформує людей про ті документи, які потрібно, але нагадаю, що для реєстрації у нас потрібно паспорт, ідентифікаційний код та довідка переселенця. Бажано оригінали. Якщо оригінали пошкоджені або немає, то можна копії цих документів, але особа повинна сама бути присутньою. І потрібно номер банківської карти, тобто 16 цифр, які на лицьовій стороні банківської карти. В принципі, це все, але якщо є якісь там специфічні документи, наприклад, там документи про опіку, це може бути там рішення суду, наприклад, то бажано їх взяти також з собою, щоб ми дійсно розуміли, що це дитина саме цієї особи, що вона встановила над нею опіку. От, якщо, наприклад, до нас приходить людина з інвалідністю, то потрібно взяти справку з МСЕК.
Або інший документ, який там ми можемо побачити по цьому документу, що людина дійсно з інвалідністю, або з хронічними захворюваннями, це також підходить.
А скажіть, будь ласка, от представний офіс знаходиться в Дніпрі, а ви виїжджаєте на місця, так я розумію?
Так, конкретно наш головний офіс, в якому я працюю, він знаходиться в Дніпрі, але також я на виїзній групі. У нас кілька виїзних груп, мобільні групи, які там працюють на Дніпропетровському напрямі, на Харківському, ми кілька областей їздимо, але саме головний офіс знаходиться в Дніпрі.
Я читала в інтернеті, що будуть відкривати ще представництво в Кривому Розі, в Кам'янському і, здається, в Павлограді. Не знаєте про це?
Конкретно по цих локаціях я не маю інформації, вам краще звернутися до керівництва нашого.
Ні, я про те, що просто ближче будуть розміщені.
Це зрозуміло, але я такою інформацією не володію, на жаль.
А ви знаєте, що вже вп'яте такі мобільні групи у нас в громаді. Власне, як працюється, яка обстановка? Ну, пару слів, якщо можна.
Ну, я тут вперше, насправді, попри ці 4 рази.
Вам нема з чим порівняти, так?
Да, мені порівняти ні з чим, але мої колеги, які сюди приїжджали, відкликалися добре, позитивно. Ми працюємо, в принципі, інтернет є, освітлення є, приміщення достатньо тепле, людям також є де посидіти, в принципі, нас така обстановка влаштовує. Дякуємо місцевій владі, що дали умови, так, сприяють нашій діяльності.
А скажіть, будь ласка, скільки ви по часу знаходитесь тут? До останнього клієнта, чи у вас якась певна обмежена?
Потрібно розуміти, що ми працюємо з базою даних, яка зв'язується через інтернет, і якщо, наприклад, погана якість інтернет-зв'язку, або якщо програма наша конкретно має якісь там помилки в своїй роботі, то це дуже сповільнює нашу роботу. Тобто, якщо є такі помилки, то ми значно повільніше працюємо. Але ми намагаємось якомога більше людей зареєструвати, але в той же час, так як ми виїзна група, ми також обмежені в часі своїм робочим днем і робочим днем наших водіїв. Наразі ми працюємо з 11 до 4 вечора. От, працюємо, наскільки я розумію, тут по спискам. Ми пускаємо ті номери, які були раніше записані, тобто у них пріоритетність більша. Ось, я думаю, окремо ще варто звернути увагу на саме ті категорії, які ми будемо тут приймати, тому що, дивіться, місцевих, що стосується місцевих, то це ті люди, які саме постраждали від бойових дій. Тобто, якщо у них пошкоджене майно від там, снарядів, вибухів або ще чогось, або там, можливо, постраждали рідні їхні. Про це потрібно взяти якісь там документи, які це підтверджують. Наприклад, якщо це майно постраждало, то це може бути акти з поліції. А тоді стосовно ВПО, внутрішньо переміщених осіб, то тут Категорії наступні: це люди 55+, люди похилого віку, батьки, які самі виховують дітей, люди з хронічними захворюваннями і або інвалідністю, так, діти, якщо є під опікою, або якщо у людей є на утриманні люди похилого віку. От, тому не варто приходити всім. Дивіться, під яку категорію ви конкретно підпадаєте, приходите, говорите, що от я такий-такий, і от така в мене категорія. Ми її записуємо у список і далі пропускаємо. Але варто звернути увагу, якщо ви вже отримали допомогу від других міжнародних організацій, яких загалом там більше двох десятків, наскільки я знаю, це, а саме виплати 2220 гривень раніше, або 6660, це вже за 3 місяці повна виплата, то не варто сюди також йти, тому що ця виплата одноразова. Тобто, якщо ви її вже один раз отримали, вона в другий раз не прийде, ви просто згаєте свій і наш час. Тому будьте уважні і продивляйтеся свої банківські картки, може щось ви не помітили.
Ясно. Пане Андрію, я бажаю вам успіху. Ви робите дуже потрібну роботу. Удачі, чекаємо вас ще до нас.
Дякую, добре, дякую. На все добре.